Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу почати відео з того, що подякувати вам за те, що ви вчора відповіли на коментар, що вам цікаво на моєму каналі. Я прочитала кожен ваш коментар. Що хочу сказати? Таня, роби, що хочеш. Дякую вам велике, мені дуже і дуже було приємно. І було запитання стосовно, чи є або були у нас колись вдома домашні тварини. Ой, така історія. Мабуть, ні на кого вона не схожа, тому що, можливо, мене і засудять, я не знаю. Але треба казати завжди, як ти думаєш, а те, що кожного разу я переконуюсь. Так от, я е, жила в приватному будинку з батьками. У нас завжди були там, е, не заводили котят. Якщо кішка там приблудилася, залишали. І потім вона всіх своїх діточок у нас залишала, це було так. Песики були, це зрозуміло. Ну, в приватному будинку як ти будеш без цього? Але все цікаве починалося з того, що у мене мама тримала дуже багато худоби. Це були свині, це, <laughs> ну, це не про домашні тварини, просто щоб ви розуміли. Десь раз на три місяці вона закуповувала по п'ятсот ем, бро-, бролерів у цих цепляточок. Гуси були, качки були. У мене ж брати старші. І тоді вони брали земельну ділянку і будували собі хати, і потрібні були гроші. І от у нас таке було, я не знаю, як це сказати, але в хаті, не в хаті, в дворі у нас чого тільки не було. Було таке враження, що я в зоопарку жила. І крольчата були. Боже, все було. І я пам'ятаю, що я вже була підлітком, може, рочків дванадцять мені було. І у нас захворів пес, якого я знала з дитинства. Я не знаю, скільки він ще... Я не знаю, коли він з'явився, я про це не питала у батьків. Але прийшов час йому, як кажуть. І батько тоді возив до ветеринара його, щось там. А для мене це була така дуже трагедія. Пірат песика звали. І потім батько привозить його після ветеринарки і каже, сказали тільки усипі, ну, вже все. І для мене це була дуже велика трагедія, тому що І я собі тоді дала слово, що я більше не хочу переживати таких емоцій. Мені було дуже-дуже важко. А потім десь з чотирнадцяти років в мене пішла алергія. Але тоді ще мама водила мене до терапевта, до дитячого педіатра. І застуда, застуда, та яка застуда, та постійно, ну як застуда, що не п'ю, що, ну нічого не допомагає. Пізніше, це вже десь в вісімдесят п'ятому році з'ясувалося, що це алергія. І алергія на тварин, на все, що там з шерстю пов'язано і все. Потім я вийшла заміж, Владіка батьки теж в приватному будинку, і там теж і собачки, і кошенята дуже багато, і все було. І коли у нас народилася Катюня, ну ми ще жили з батьками, достатньо їй було там і е, з ким погратися. І якось у нас не виникало питання, щоб вдома були е, якісь домашні тварини, тому що мені ставало погано. Навіть коли ми до знайомих заходили в гості, вони знали, якщо Таня прийшла, то там, якщо кішка або песик, треба в іншу кімнату закривати, бо Таня зараз буде чихати. І нічого гарного з цього не буде. І за того, що в мене алергія, і, і ще те, що я собі колись дала слово, я більше не хочу такого переживати, але для мене тоді була дуже така, знаєте, травма. Я довго з нею виходила, коли пірата не стало. Я не знаю, чому я так це близько прийняла до серця, тому відповіла на це запитання стосовно домашніх тварин. Хотілося чи ні? Ну, начебто були моменти, коли хотілося. Але коли ти згадуєш, що ти постійно будеш на ліках, а для мене достатньо, що я майже впродовж літа на ліках, а так впродовж року щось пити. І тому у нас, особисто у нас не було. Хоча у батьків завжди приходили, гралися, погралися та й пішли. Ось так. А ще пригадала, що коли наш пірат, його вже не стало, ну а звісно, що в приватному будинку без песика ти ніяк не будеш. І я не пам'ятаю, де батьки взяли ще одного песика. І я так рівно трималася, щоб до нього не звикати, тому що Кожен раз, коли я бачила, там новий кіт у нас з'явився, собачка в нас з'явилася, я себе якось так тримала, дивилася і казала, що щоб не було так, як з піратом. От чомусь оце з дитинства у мене воно є. Зараз такого вже подібного нічого немає. Але якось так залишилося. Не знаю. Кажу відверто, як є. Мої дорогенькі, я хочу вам розповісти, як закінчилася історія стосовно того, що я відмовила давати пораду, і ну, ви все це, як там сусідка ображалась і так далі. Я це все розповідала, чим закінчилася ця історія. Чую якесь повідомлення мені, думаю, прочитаю, бо я на повідомлення зараз дуже реагую, тому що Катя може писати, і це може бути терміново. Дивлюсь, вона: привіт. Привіт. Ти дома? Дома. Я зараз зайду, добре? Добре. Заходить. Зараз разом з вами подивимося, що там. Каже, вибачай, я дійсно тобі щось не доказала. І так далі. Ну, коротше, вибачалася, так як і є. А, що тут таке? Треба буде подивитися. Ой. Гель для душу і скраб для тіла. Такий набор. От. Цитруси. Квітки. Так, що там ще? І крем для рук, наскільки я здогадуюсь, банан та полуниця. Ось таке мені сьогодні принесли. Тому дійсно буває по-різному, бувають різні ситуації. Нам дещо не докажуть, про свою провину промовчать, чекають поради, а потім ображаються, коли ти не даєш пораду. І я впевнена, якщо ти не знаєш ситуацію на всі сто відсотків, складно дуже давати пораду. Підтримати людину, ну так, а щось радити, треба бути зараз дуже обережним в цьому. Я була таки права.
Бачите, як воно буває. І ця жіночка каже, мені так незручно, але я хочу вибачитися і так далі. А знаєте, я в такі моменти себе почуваю якось не дуже так якось по собі, тому що я вже пробачила все, я не хочу, я не можу, коли людина таке каже. І стосовно пробачити, не пробачити, я дуже легко до цього відношусь стосовно ось таких якихось дрібниць. Я знаю точно, що і кому я не пробачу ніколи. Це ми всі чудово розуміємо. Але стосовно ось таких стосунків, я якось легко і не те, що там пробачаю, я навіть і не ображалася. Я взагалі та людина, яка не ображається. Я та людина, яка робить висновки і знає, як далі, якщо, то як я буду діяти. Я зробила висновки, що я поради більше давати не буду. Потім я свою думку змінила, тому що коли в тебе питають поради, пораду, я буду ставити питання, уточнювати і казати, якщо ти мені не все кажеш, то порада може бути неякісною. І, і, ну, якось так. Ви мене зрозуміли. І річ не в подарунку, що вона принесла, і річ в тому, що немає напруженості якоїсь. І мені це подобається. А зараз покажу, що я купила в Сільпо. І як завжди, начебто торба була важка, прийшла, розклала, і як завжди. Взяла сир, буду робити лініві вареники. Боже, мене вже тими варениками, кажу, давай, може, сир. Ні, вареники. До речі, треба було купити якісь насіння, чи або ще щось. Щось додати, щоб не як завжди було. Ну, добре, може ще сметанка, яйця, перепілки, отакі яблучка. Чек я вже викинула, тому ціна за яблука тридцять дев'ять гривень. Ну, такі, знаєте, мені гарнюні. Помела купили, половинка сімдесят дев'ять гривень шістдесят дві копійки. Така половинка, думаю, добре, бо велику. І закваска.
Такі покупки сьогодні в Сільпо. Викладаю яблучка та згадала за помелу, що колись дієтолог казала, помелу краще їсти до шістнадцятої нуль нуль. О, Семеринка щось так засумувала тут. Нічого, з'їмо. А це, бачите, які такі гарнюні яблучка. Я йду дивлюсь на годинник у нас тут на будинку. У нас сьогодні плюс чотири, а я зранку навіть і не подивилася, скільки градусів. двадцять сьоме січня. Подзвонила знайома, зараз вийшла. Вона робила замовлення на розетці і каже, що там, якщо від п'ятсот гривень, то доставка буде безкоштовна. Каже, Таня, а якби що замовляти, я не хочу, може тобі щось потрібно. А я кажу, ну давай, то ми так зараз прийшла, її зачекаю. І на початку відео я вам розповідала про домашніх тварин і про курей я вам <laughs> розповідала. І забула додати про бізнес моєї мами, навіщо вона так стільки тримала і що вона з цим робила. Ну, брати в мене будували свої будинки, потрібні були гроші. І я пам'ятаю, що кожної суботи та неділі е, ми різали курей і на першу електричку до Дніпра на Озерку возили. На нашому базарі в моєму місті мама не продавала, тому що не так ем, швидко і так ем, спроможність була купувати. І я пам'ятаю, що мене завжди казали, ти мала, а мені тоді було рочків так дванадцять-тринадцять, приблизно так, щоб ці потрошки. Я навіть пам'ятаю, як це робити, щоб так не пом'яти, печіночка, все. То я теж в цьому бізнесі була. І їдемо з мамою зранку і з татом від, від десяти курей до п'ятнадцяти різали. І на озерки, поки мама там спродається, я там бігаю, щось дивлюся. Потім приїжджаємо, так, це на шлакоблок, це на цемент, це ще там на щось і щось. Ну, тобто, знаєте, ось такий у мами був бізнес. І це було впродовж, ну, я не знаю скільки, років десять.
Так, то на роботу ж ходила, бо то ж тоді всі працювали і все. А субота, неділя так. А коли мама на роботі, приходила бабуся, бабуся окремо жила в квартирі, а ми в приватному будинку, то вона там і нагодує цих, цю худобу, та і за мною догляне, що там і як. Якщо я на канікулах або в школі, неважливо. Ось таке життя було. О, все, пішла. Прийшла знайома. Отримала замовлення, я тільки це замовляла. Я і коли і в Києві була, шукала і вам казала, цибуля сушена. Мені вона дуже подобається, нарешті вона в мене є. Я теж дивилася і думаю, замовити сто дві гривні і за доставку, ну, не хочу. А ще щось замовляти, ну, мені там нічого потрібно не було. Замовляти просто, щоб замовити і було, ну, такої необхідності немає. А тут, як наче хтось прочитав мої думки, і все. Отримала замовлення. Добре. Дякую, мої дорогенькі, що ви мене розумієте, що ви мене чуєте навіть тоді, коли я мовчу. Я вам дуже вдячна за це. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, а з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.